Ну і пробуємо витягувати. Бачимо, актинидія у нас, хлопчики у нас вже є, трошки щось там є. Візьмемо, глянемо, дівчинка там уже була на підході. Що у нас там вийшло? До речі, це в нас київська крупноплідна. Ну, що ми бачимо? Будемо їх, мабуть, сьогодні пересаджувати. О, ось такі корінчики. Було у нас так для експерименту три штучки посадили. Потрібно було більше. Гарно вийшло. Теж були дуже великі нарости, але вони за кілька днів пробилися і пішли коріння. Це у нас актинидія київська крупноплідна. Декілька саджанців буде. По інжирам ось такий у нас результат. Не всі дають. Десь пішло, десь не пішло, десь гарні вже. Ну, ми не підписували, у нас тут або далматський, або брунсвік. Ну, це таких, що з товстих, а тонші там можуть браун турки бути. Ми так не підписували, це у нас експерименти. Інжир та інжир. Ось так. Але це не всі, це тільки так. Вон скільки стоїть, це на одному так, а ті не дуже.